У космосі є об'єкти, які лякають навіть астрофізиків. Вони називаються нейтронні зірки. Це залишки вибухів наднових, і вони настільки щільні, що чайна ложка їхньої речовини важила б мільярди тонн. Уяви собі зірку розміром як місто, але з масою більшою за Сонце. І це ще не все. Деякі з них обертаються так швидко, що роблять сотні обертів за секунду. Це так звані пульсари. Вони буквально світяться, як космічні маяки, випромінюючи радіохвилі. А магнітні поля нейтронних зір у трильйони разів сильніші за земне. Якби ти опинився поруч, то твої молекули просто розірвало б на шматки. Фішка в тому, що ми навіть не до кінця розуміємо, що відбувається всередині цих зір. Є версія, що там може існувати дивна матерія, щось абсолютно нове, чого на Землі немає взагалі. Космос знову нагадує нам: те, що здається фантастикою у фільмах, насправді вже є десь там.